Понад сто делегацій із шістнадцяти країн сьогодні у Києві відбудеться другий міжнародний саміт міст і регіонів, який об'єднає українські та іноземні місцеві громади. Ключовими темами стануть відновлення громад та територій, євроінтеграція та реабілітація жертв війни. Напередодні учасники саміту відвідали Київську область та побачили наслідки російської агресії. Усі подробиці у Марини Асмолової.
Irpin River, the bridge, now the destroyed bridge.
Міст через річку Ірпінь. Зруйнований міст.
Це дорога, яка веде з Києва. Я впізнаю ці міста.
Oh my God.
О Боже! Це так жахливо!
У цих окулярах доповненої реальності представники іноземних делегацій дивляться кадри щойно звільненим Мощуном.
Moshun, the destroyed Moshun, I saw this uh, area, and uh, I'm just very sad about that.
Мощун. Зруйнований Мощун. Я бачила цю місцевість. Я дуже засмучена через те, що тут сталося.
What happened, it's just incredible.
Це неймовірно.
And it's incredible what you have done, uh, what the people have.
І це неймовірно, як люди реконструювали усе за ці роки.
Серед розстріляних дерев видніються квіти. Світлини захисників височать на зрешечених осколками деревах. З усіх боків майорять прапори. Битва за Мощун стала найважчим і найважливішим етапом оборони Києва. Перемога у ній дозволила згодом витіснити росіян з області.
Нами знайдено сто вісімнадцять тіл наших захисників. І це була остання точка. Якщо Росія, росіяни її прорвали, то Київ, можливо, був захоплений.
Мери міст, представники Конгресу, регіональних та місцевих влад, а також дипломатичного корпусу прибули до Києва на другий міжнародний саміт міст та регіонів. Іноземні делегації, серед яких представники Австрії, Німеччини, Польщі та Франції, відвідали деокуповані території Київської області, аби побачити наслідки російської агресії.
Прилетіли дві перші, скинули на нас дві перші бомби п'ятсоткілограмові. Це на цей будинок і на цей будинок. Загинули люди, загинули мої сусіди.
п'ятсоткілограмові авіабомби та реактивні системи залпового вогню. Цим ворог нищив Бородянку. Через місто лежав один з основних шляхів російського наступу на Київ з білоруського напрямку.
Уявіть, березень місяць, лежить мокрий сніг, холодно. І ми лягали просто на голу землю, я своїм тілом накрила свою меншу доньку, а в цей час просто літали гелікоптери з буквами В. Реально було дуже страшно.
Після звільнення від окупантів у Бородянці почали відбудову. Ось цей реабілітаційний центр відновили і відкрили місяць тому. Тут створили простір для психологічної та соціальної підтримки, а також спортивної реабілітації ветеранів, їхніх сімей та родин загиблих захисників і захисниць.
Нам дуже потребує даних центрів більше, це замало, тому що Ре- реабіліта- Реабілітації потребують як і діти, так і цивільне населення, а також військові, які повертаються з фронту.
Такі проекти можливо було б реалізувати швидше, якби у Є С остаточно погодили використання прибутків від заморожених російських активів на підтримку відновлення України. Після початку російського військового вторгнення демократичні країни світу заблокували російські фінансові активи, що перевищують суму у триста мільярдів євро. Більшість із цих активів перебувають у фінансових установах на території країн Європейського Союзу, зокрема в Бельгії.
Розглядається по-різному різними країнами Європи. Але що стосується саме Бельгії, Бельгія зацікавлена і вважає, що прибуток від цих активів має бути відданий Україні. Але якщо говорити про правову складову цього питання, то потрібно, щоб усі країни мали точку зору, щоб використовувати ці активи. Прибуток від активів – це мільярди євро. Поки що йдеться лише про відсотки.
Я пропоную пройти на територію церкви Андрія Первозваного. Саме тут, під час, як зазначив губернатор, під час російської агресії було масове захоронення.
Пітер – представник Німеччини, радник місцевої громади. Ось що говорить про злочин росіян, який на власні очі побачив у Бучі.
Так званий новообраний російський президент, він криміналітет і воєнний злочинець.
А ще ділиться думками щодо такого необхідного Україні озброєння – далекобійних ракет «Таурус».
Для мене не зовсім зрозуміла така політика ненадання вам німецьких ракет. Для мене, як для громадянина, як для лікаря і як для політика, ця логіка, якою керується Олаф Шольц, незрозуміла. Можливо, ситуацію змінить опозиція наступного року.
Відновлюється Буча не тільки за гроші держави, а й за донорські внески країн-союзниць. Наприклад, у місті до дві тисячі двадцять п'ятого року мають побудувати сучасну школу за гроші, які виділив литовський уряд. Також у Бучі хочуть побудувати індустріальний парк, і з цим допоможе корейська компанія.
На сьогоднішній день разом ми відновили сімнадцять тисяч об'єктів. І вони в захваті, що під час війни, під час продовжується війна другий рік, і ми маємо можливість, дякуючи міжнародним партнерам, дякуючи президенту, уряду, і що вони виділяють грошові кошти на Київську область.
Обговорювати усе побачене та підписувати договори міжнародного співробітництва представники делегацій будуть на саміті у Києві, де однією з ключових тем стане відновлення. Марина Смолова, Костянтин Царінок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.